Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій. Сьогодні ми продовжуємо проходити сюжетні квести в грі Sea of Thieves. І сьогодні у нас п'ята частина TallTales під назвою Дика Роза. Треба поговорити на острові Заповідному форпості, точніше на F7 з мадам Оліва в Ордені душ. Але ми почали з корабля, тому зараз ми просто підійдемо і почнеться квест. Хоча по факту сюди треба все ніж. Але ми прийшли, і він починається. В Оливии, ох, наконец-то.
Oh, thank heavens.
Я уже вся взялась.
At myself, out here all alone with no one to confide in, but that you, Not like my best friend Rose.
Поговорить мне не с кем, кроме этого ужасного Гамфри. Ну что я могу сделать? Я не умею сражаться, не то чтобы моя подруга Роза. Вот она просто потрясающая.
She's amazing. On her vital rope, clean in heart, you know.
Она у меня на моих глазах одним махом перекусила веревку.
She's so fierce.
Она такая взрывная, но Георг пробуждает мне нежность.
Unless she's with George. He's her fiancé now.
А теперь они помолвлены.
And she sent me this beautiful diary, all about how they both fell in love.
А Роза прислала мне свой дневник, где рассказывает, как они встречались и полюбили друг друга.
They've even asked me to officiate their wedding.
Они просили именно меня провести свадьбу. Я польщена. Но только они должны были пожениться 3 дня назад, но так и не прибыли на собственную свадьбу.
They were due to be married 3 days ago, but they never arrived, and I've been worried sick ever since.
Я себе места не нахожу.
Just know something must be wrong.
С ними наверняка что-то случилось. Оливия рассказала, что ее компас помог вам найти повелительницу скелетов.
Olivia told me her compass helped you locate a skeleton lord.
Я не так сильна в магии, но все же попытаюсь сделать компас, который поможет найти Розу Георга.
Filled with a ritual, but yes, perhaps the same magic might help locate about burying precious keepsakes in her diary.
В дневнике Роза написала, где они закопали важный для них предмет.
Best of memories and bring me any mementos it leads you to.
Найдите их сундук воспоминаний, принесите любые памятные вещицы.
Please, hurry, I'm begging you.
Умоляю, поспішите. Так, нам дали книгу і що? Тут розказується про те, як вони там побачили, коротше, їхня любовна історія. А на 15 сторінці розказується, де знаходиться сундук з їхніми мотками. І можемо побачити, що у них сундук спрятан на галічній отмілі. Де у нас галічна отміль? Це пронзаюче, а ось вона дуже, дуже рядом. І все, пливемо на галічну отміль. Отак все легко і просто. Ось ми приплили до нашого острова Галічна отміль. Ладно, зараз просто далеко пливемо. Так, і десь у нас отут, мабуть, десь. Чи ні? Блять, а де ж воно? Отут. Ось сундук з воспоминаннями. І забираємо записи влюблених. Сюди можна покласти. Ладно, це сундук нам знадобиться, тому забираємо його. Що у нас далі? Так, наші воспоминання. І тут розказується, на який острів вони приплили, де вони щось лазили, але по назві мы впервые вместе угодили в засаду и уцелели. Це острів Пушечна бухта на G10, дуже поруч. Тут декілька таких історій, якщо не помиляюся, 4. Потім, як я завжди, поскидаю скріншоти.
Усіх ймовірних варіантів. Також поскидаю скріншоти, де знаходяться щоденники, якщо комусь треба воно для якихось там ігрових прикольчиків, достіжень і так далі. Зараз ми пливемо на Пушечну бухту, і це у нас буде якась шмотка від Георга. Ось ми припливаємо до острова Пушечна бухта. Нам треба восточна частина острова. Десь отут. Так, а це пряності Георга. Музикальна шкатулка наступна. Так, після того, як ми знайшли ящик з пряностями, на наступній сторінці у нас розказується, де знаходиться музикальна шкатулка. Ця історія називається «Ідеальний план», і цей острів у нас награда морехода на С4. Пливемо туди і шукаємо музикальну шкатулку. Все просто. Пливаємо до нашого острова награда морехода. Нам треба северна частина острова, де десь тут повинна бути ця упавша мачта. Десь отут. Ось музикальна шкатулка Рози. Тепер музикальну шкатулку Рози і цей шкатулочку з пряностями треба відвести назад на форпост міс Олівії, де вона буде проводити якийсь там ритуал, дасть нам компас, і по цьому компасу ми зможемо знайти цих двох закоханих. Як зможемо. В теорії то так, але ну, не зовсім. Все кладемо і поплили. Так, віддаємо міс Олівії те, що ми знайшли. Это, наверное, та самая музыкальная шкатулка, которая говорила...
And these must be George's secret cooking spices.
Это должно быть секретной пряности. Мадам Оливия, конечно, проверяла бы ритуал гораздо лучше, но Роза рассчитывает на меня, поэтому я должна справиться.
I'm not as skilled at the rite as Madame Olivia, but Rose is counting on me, so this has to work. I'll make it work.
Я справлюсь. Прибухнути, нормально.
Ну вот.
This compass will lead the way towards Wild Rose and George, wherever they may be.
Этот компас укажет, где искать розу Георга. Она идет и посул. Пожалуйста, оттащите их, верните домой целыми, невредимыми.
Please do whatever it takes to get them home safely so they can finally.
Пусть они наконец поженятся. О, що це було? Так, тепер по цьому компасу ми шукаємо цих закоханих. Місце у нас нічого не додавалось, да? Так що по компасу. Є десь 10 варіантів, де, на якому острові можна їх знайти. Десь приблизно 10, точно не можу сказати. Але як би то не було, це просто на easy. Є бухта Акулий Корм, є гніздо змій, а потім долина кладов, залив контрабандистов, лагуна шепотков, награда морехода, одинокая бухта, остров полумесяца, приют странников, пушечная бухта і русалочий приют. Мені що здається, що ми знайдемо їх, дивлячись, куди ми пливемо, це награда морехода. Ну, більше, ну, тут нема більше островів, де їх можна шукати. Так, а звідки у нас водичка? Блядь, знову нестабільне соединення починає вийобуватись. Ми приплили до нашого острова. Зараз пройдемось по компасу і знайдемо те, що ми зараз знайдемо. А спочатку ми знайдемо Розу. І вже розумієте, що вона буде не жива. Ось і Роза. На жаль, вона померла. Забираємо її амулет і записка. Зараз віднесемо амулет на корабель. Так, а я що? Я не розумію. Почерк, блядь. Короче, только за я одружилась только за тобой, Георг. Потому Рук и гнался за нами, чтобы разлучить. Как же я разделась? Я рубила, резала, колола и думала лишь о том, чтобы пробиться к тебе. Будь я хоть чуток поосторожнее, я бы услышал, как она подкрадывается сзади. Мой амулет светится в руке, жгучий, как лед, и тяжелый, как гора. Он тянет меня вниз. Я знаю это ощущение, чувствую, что смерть близко. Мы должны были пожениться сегодня. Прости меня, любимый. Я очень надеюсь, что однажды сможешь сбежать. Надеюсь, ты найдешь безопасное место. Так, якийсь рук. Хто такий рук? Це якась падлюка, яку зараз ми піздуємо за те, що він зробив. Тепер шукаємо або Рука, зараз знайдемо, або цього Георга ми знайдемо. Пливемо по компасу. Так, я так розумію, нам на цей остров, судячи з усього, компас нам показує сюди. Що це у нас пушечна бухта, да?
І тут ми вже теж були сьогодні, ти диви. А ось і рук.
I have you to myself.
Слангер, наконец-то мы.
You could be nice.
Ты мог бы вести себя любезно, столько пожертвовал ради тебя.
Everything I've sacrificed. Time, money, skin.
Временем, деньгами, человеческой плотью.
Grey marrow.
Ты представляешь, как сложно было выпивать из серой кости его тайны, выпытывать. Но это все было не зря. Я забрала душу этой глупой девочки, наблюдал, как гаснет жизнь в ее глазах. Ах ты сука.
Fade from her eyes. I wish
О, Георг, жаль, что ты этого не видел.
I was magnificent.
Мне не было равных.
Oh, no.
Ладно тебе, не дуйся.
So, you'll see things my way in time.
Когда-нибудь ты поймешь меня. У тебя нет выбора. Я — это все, что у тебя осталось. Паскуда тварь. Амулет Георга. Угу. А де сам Георг? Давайте, значить, для початку віднесемо талісман. Я не впевнений, що нам покажуть, де Георг. Я так розумію, він теж не живий. Чи нам цей компас просто показує на заповідний форпост, на цьому, типу, все. Скоріш за все, воно так і є. Коротше, той компас нікуди не веде нас, тому забираємо два талісмани і несемо їх на форпост до мадам Оліві.
Rose.
Роза.
George.
Георг.
Oh, by the heavens, I can hear them crying out from the pendants.
Какой ужас, слышу их стенания, они доносятся из амулета.
I've never seen a curse this powerful before.
Какое мощное и страшное проклятие, что же делать?
I don't know what to do. Come on, Olive.
Возьми себя в руки, либо Роза всегда оберегала тебя, даже ценой собственного благополучия.
Rose was always there for you, even if it meant she got hurt so you'd be okay. Well, you're grown up now.
Ты уже взрослая, твоя очередь быть сильной.
It's your turn to take the blow. I thank you for all your help.
Я благодарна вам за помощь, но что бы здесь сейчас ни произошло, прошу вас не вмешиваться.
But whatever happens now, you must not interfere. There's one last ritual I can attempt.
Я хочу провести еще один ритуал, запретный ритуал, потому что такую боль мало кто может вынести.
It is forbidden. Few can take the pain. But even if I don't survive, Rose, well, she did.
Даже если я выдержу и погибну, это все ради Розы. Она пошла на это ради меня.
Хоча б десь вони можуть бути разом.
I did it.
Получилось.
Wild Rose.
Дикая роза.
George.
Георг.
They're together at last.
Наконец они вместе, и проклятие рук больше не властно над ними.
They're free from Rook's curse. I don't think they'll be returning anytime soon.
Вряд ли они вернутся в ближайшее время.
But they found one another.
Но главное, они вместе, и все благодаря вам.
Thanks to you. They're eternally grateful.
Они вам глубоко признательны, и я тоже.
And so am I. But I'll make sure everyone in the Order knows what you did for the two lost souls today.
Я расскажу всему ордену душ, как вы помогли двум потерянным душам обрести друг друга.
If anyone can make it to the shores of gold,
Я уверена, вы доберетесь до золотых берегов. І на цьому у нас п'ята частина Тетосу закінчилася. Усі скріншоти по всім цим загадкам, всі скріншоти по щоденникам я скинув. Все буде в тайм-кодах. Наступна частина у нас буде шоста частина Тетосу, яка називається «Искусство западні». Вона буде починатися на острові G16, Долина Кладов. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.